8 серпня російські військові скинули керовану авіаційну бомбу на село Миронівка Шосткинської громади. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Жителька села Тетяна Коновалова розповідає, що почула вибух близько 16 години 30 хвилин.
Вибух був глухий. Я навіть подумала, може, у кого там стара машина, так дверки так закрилися. Як воно летіло, я не чула, бо я була на кухні. А тоді вже чую, що так гупнуло. І виходжу, а тут вже і летять ті скорі, в общем, пожарні. Дуже часто прилетає, летає. Буває, що всю ніч літає. І літають на всякі голоса. Одно так гуде, друге так гуде. В общем, ну, короче говоря, не знаємо, де п'ятий угол шукати. Буває таке. А вчора зовсім вже прилетіло до школи. Із села не виїжджають. Ну, хто хотів, вже виїхав. Ой, як повиїжджали з малими дітьми мами. От, а так уже ж усі на місцях. Куди нам їхати? І з чим нам їхати? І з пенсією 4 тисячі.
Староста Миронівки Петро Федорчук говорить, що російська авіабомба влучила у місцевий навчально-виховний комплекс.
Був прильот КАБа у будівлю навчально-виховного комплексу. Ну, Богу дякувати, благополучно обійшлося, не взірвалося. Ну, шкоди трохи наробило. Ну, пробило просто підлогу в одному з класів і впало в друге приміщення. Поранених не було, жертв не було, в школі не було нікого, переляком всі відділилися. Школа ніколи не використовувалася для розміщення військовослужбовців. Школа завжди проводила навчання. В змішаному форматі, онлайн форматі, ну, школа завжди навчалася.
За словами старости села, російські військові періодично обстрілюють Миронівку з різних видів озброєння.
Літають часто густо, бо близько Шостка, а Шостка специфічне місто, знає всі. Якось вже трохи привикли, все рівно хвилюються, бояться. Населення в мене в Миронівському старостинському окрузі 1380 людей. У нас працює амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Лікар у нас є постійний, дві медсестри. Наша амбулаторія обслуговує ще чотири, раз, два, три, чотири населених пункти, крім нашого старостату.